Ніжинський пологовий будинок буде реорганізовано. Таке рішення ухвалили двадцять п'ятого вересня на сесії Ніжинської міської ради. Нагадаємо, медична установа вважається самостійною з першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Проте постало питання щодо подальшого існування пологового як незалежної установи. Незважаючи на бажання зберегти заклад, реалії сьогодення такі, що самостійно він існувати не може. Адже фінансування з боку держави по пакетам ен зе ес у, за якими заклад надає послуги, щороку зменшується, говорять депутати. Крім того, без реорганізації та входження Ніжинського пологового будинку у вигляді окремих відділень в склад Ніжинської міської лікарні ставить під загрозу і існування кластерної лікарні в Ніжині. Адже вона має об'єднати в собі всі напрямки. Під загрозою опинилося б і будівництво сучасної модульної лікарні вартістю в тридцять п'ять мільйонів євро, яке стало можливим завдяки міжурядовій угоді України та Франції. Французька сторона взяла на себе зобов'язання завершити будівництво та оснащення лікарні в Ніжині протягом двадцяти чотирьох місяців, забезпечивши повну готовність об'єкта до експлуатації.
Ви на ситуацію не можете вплинути, тому що Національна служба здоров'я і Міністерство охорони здоров'я нав'язує свої, так би мовити, умови, тому що фінансується зараз охорона здоров'я за рахунок донорів. Донори, зрозуміло, виставляють свої умови. Я патріот, і тому я приєднуюсь до того, що основне питання, якщо ми не приєднаємо цей пологовий будинок до міської лікарні, не получите грант тридцять п'ять мільйонів на будівництво корпусу. Я приєднуюся до того, що приєднуйте тільки для того, щоб, цей, щоб ці тридцять п'ять мільйонів вийшли.
За результатами голосування двадцять шість депутатів міської ради проголосували за реорганізацію. Ніжинський пологовий будинок у вигляді окремих відділень буде функціонувати в складі міської лікарні.